Ну що ж, Дональд Трамп чекає, що після обміну полоненими відбудуться якісь наступні кроки в питанні російсько-української війни, хоча він би мав спитати, а що зробив для цього я, окрім як дзвонив Путіну, не знати для чого. Макрон і Сі Цзіньпін, може, будуть тиснути на Кремль, але це не точно, а Росію третій день поспіль влаштовують їй феєрверки, дрони невідомі Божої кари і волі. Про все це говоримо просто зараз. Прямий ефір 24-го, як я вам і обіцяла. Тут з'явилася я, Ірина Узлова, і з нами з'явився Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, Дональд Трамп, хто б сумнівався, звісно, це, да, значить, да. Його ще ніхто не просив, а він уже, щоб собі, очевидно, це записати в заслуги, написав в своїй мережі Truth Social. Відбувся, щойно завершився масштабний обмін полоненими між РФ та Україною. Він набуде чинності вже незабаром. Він, напевно, про перший етап цього обміну має на увазі. Вітаю обидві сторони з цієї домовленості. Це може стати початком цього чогось значного. Не знаю, кого спитав Трамп, я спитаю вас. Це має стати початком, може стати чогось значного?
Ну, давайте, знов-таки, він же не для нас це пише. І він пише для американців і пояснює свою позицію стосовно війни в Україні. Да, його, за великим рахунком, він же ж продовжує тиснути на Європу, в першу чергу, показуючи, що це ваша справа. Так, витрачаєте гроші і ресурси. А не пред'являйте претензії до нас. Що підтвердив Рубіо, до речі, що підтвердив, що американці не будуть всім тепер займатися. Ось. Тут питання більше до Європи. Це що, Трамп закуповує російський скраплений газ, чи це ж таки європейці, да? І багато чого іншого, що досі йде з Росії. Ну, так що там, в першу чергу, ми повинні концентруватися на Європі. Тому що все, що можливо, і так вже витиснуто на даному етапі з Трампа, я думаю, що він нічого більше робити і не буде. Зброя продається, продається. Санкції не скасовані, не скасовані. Ніхто нам не компостує мозок стосовно того, що <clears throat> б'ють по нафтовій газовій інфраструктурі Росії. Так, от вчора знову СБУшники влупили по цьому, по Рязанському вже НПЗ і так далі. Тому на цьому слід зупинятися, і в першу чергу все залежить від європейців. То, що Трамп повинен організовувати європейські флоти для того, щоб вони заблокували доступ нафтових танкерів до Балтійського моря. У європейців є купа сил для того, щоб самим це зробити. Тому ми повинні так це реагувати. Американці свої інтереси, вони їх означили і показують, які вони є.
Ну, тобто припинення вогню, вихід на якийсь початок конкретних перемовин. Після цього обміну ви не чекаєте з Росією?
Ні.
Ні. І я не чекаю. Але добре, що обмін відбудеться, такий відбувається масштабний, бо українська
Ні, обмін, безумовно, це краще, тому що ми розуміємо, в яких умовах знаходяться наші воїни там, а й в яких умовах всі знаходяться на нашій території.
Да.
Тому тут ще невідомо, чи для кого це більше покарання буде. Тобто, ну, однозначно це краще для наших, да.
Угу.
А ті нехай повертаються в свої болота і відчувають принади життя в Росії і далі. Я думаю, що ще їх там допитувати буде, хто з них ким завербованим, чи ГРУ, чи СБУ, чи, може, ЦРУ одразу, щоб не два рази не вставати. Ну і на додаток, звичайно, чи є там, чи ходив там десь Моссад і запитував якісь каверзне запитання щодо великого і красивого життя в Росії. Ось, так що може бути різне. Ну, добре все рівно, що воно сталося. Те, що сталося, але далі воно рухатись не буде, це видно з публічної позиції Росії. Вони знову згадують, що виявляється, достойних людей в українській владі, які готові підписувати домовленості, немає, потрібно перевибори проводити.
Да.
Зеленський, звичайно, нелегітимний, як і всі інші нелегітимні. Що, ставлячи самого Дональда Трампа в дуже ідіотське становище. Тобто в Україні, виявляється, є легітимна влада для того, щоб підписати цю ресурсну угоду, а от для росіян немає легітимної влади, яка готова підписати якісь документи, які ще, до речі, не винайдені. Ну, Путін знову буде вигадувати нові нові умови для того, щоб не продовжувати війну, продовжувати наступ. Тому я тут нічому не дивуюся і вважаю, що тут без перекриття портів Балтики та Чорного моря нічого рухатись не буде.
Ну та, оцей, значить, Мусіхін, чи як там його звати, 105-й заступник 610-го відділу МЗС РФ, заявив, що вже нелегітимний їм і Стефанчук, <laughs> тож Стефанчук був легітимний, а це вже він. Не підходить, давайте інше.
Ну, я думаю, Стефанчук тут більше з полегшенням сприйняв цю новину, так? Тому що раніше, коли говорили, що він щось повинен був підписаний, то у нього там він поперхнувся би одразу ж, як тільки про це почув. Він вже почав вигадувати, які хвороби на нього нападуть в цей самий день. Там довідки вже почав готувати, там, щоб було все переконливо і так далі. Так що Стефанчук точно скаже велике дякую, що я нелегітимний в цьому питанні.
Я думаю, да, він взагалі, коли то його згадував без кінця і без краю, думаю, йому ікалося не в найкращому вигляді. Нас уже більше тисячі людей за 5 хвилин. Друзі, дякуємо за активність. Вінницька область, Вишгород, з нами люди з різних куточків України та й світу. Ставте свої питання також і лайки, будь ласка, не забудьте. Це допомагає нашій розмові просуватися просторами Ютуба. Очевидно, що Путін не просувається просторами миру зовсім. Але для чого тоді, пане Тарасе, йому був цей обмін? Це показати Трампу, що він, типу, все-таки готовий на якісь кроки та й все, так під око замилити?
Ну, в дійсності загроза запровадження санкцій є. Вони хочуть це відкласти, без заперечення. Тому що на Трампа ще тисне внутрішньополітичний порядок денний. Ну, по-перше, всі виборці, в принципі, симпатизують Україні, хотіли б і не симпатизують Росії. Так склалися обставини, що для демократів тема України стала хоч якоюсь, якою вони можуть себе проявити.
Так, 60%.
Ну і велика частина республіканців хотіли б бачити більш рішучу позицію щодо Росії. І тому складається така от конфігурація, яка тисне вже на Трампа і впливає на його рейтинг. А це єдине, що його турбує, це рейтинг серед всіх виборців, так? Своїх в першу чергу. Тому що, як ви розумієте, на українців і українських виборців йому, в принципі, плювати, тому що ми його обирали. І тому, звичайно, що він буде намагатися лавіювати, але те, що вони про це заговорили, і це Рубіо, до речі, натякнув, що виявляється, може так статися випадково, що в Конгресі можуть і проголосувати за це. Чому? Тому що ніщо не може проконтролювати Конгрес, особливо якщо з підозрою, якщо Трамп може відвернутися на годину, на день, і потім виявиться, що проголосували, тому що США демократія.
А
Да?
Ну так, а Майк Джонсон?
І виявиться, що всі трампісти теж проголосували, підтримали. Трамп, звичайно, про це жодного разу не чув і не міг нічого проконтролювати.
Не знаю.
Так? І ніхто не зміг зупинити всі ці шкідливі для Трампа процеси, але Трамп буде змушений підкоритися Конгресу, тому що це демократія, да, і покажуть всі американські цінності. Тобто вони грають, в принципі, з ними в гру вже батіг-пряник, так, і показують, що такий батіг є. І я вважаю, що, звичайно, що ці санкції не будуть одразу ж працювати, але я вважаю їх дуже корисними. <laughs> Тому що, знаєте, в США легко, тому що якщо воно пройде через Конгрес, то спробуй його потім скасуй.
Ага.
Навіть якщо росіяни вже, знаєте, закинуть, віддадуть цю територію України, вже виплатять репарації. Якщо вони все зроблять, не факт, що воно буде скасовано одразу ж, так? Тому що конфігурація може в США не скластися. Я чому так я от завжди всіх інтерв'ю згадую, вам теж аналогію, це з поправкою Вексона-Веніка згадую, що її ухвалили в 73-му році, а скасували тільки в 2006-му. І там вже не про гроші йшлося. Там суто через те, що заборона була на єврейську міграцію.
І тому ми повинні все ж таки вітати, якщо буде ухвалено, це буде важкий удар для росіян, це правда. Але це як вішенка на торті. Ми повинні розуміти, що найкращі санкції повинні запровадити виключно Україна та Європейський Союз. Це блокада портів Новоросійська, а з боку Європейського Союзу блокада портів Балтики. Ну і зверху ще це блокада транспортна, щоб авіація Росії цивільно припинила існувати. Що не тільки нагадує про існування війни для росіян, а в тому числі веде до дефрагментації Росії, що дуже добре для нас.
Пане Тарасе, але ми вже бачимо, що готовність на оці санкції, вона є всюди. Аксіос повідомляє, що навіть лідер республіканців в Сенаті підтримує примус Росії до миру з санкціями, і інакше він навіть і діяти не хоче. Ну, 81 зі 100, це ми вчора говорили, також вже є співавторів ось цього санкційного пакету по нафті і по 500% митам тим, хто купує. Окрім того, Марко Рубіо подейкують західні медіа, зокрема New Lines Magazine, пише про те, що Рубіо мало чи не щодня каже Трампу, треба бити, давити примусом і санкціями. Тож очевидно, що він дійсно може на день якось пропасти, випасти і підтримати це хай і негласно. Водночас.
Гольф. У нього, до речі, є привід. Він в гольф може грати в цей час.
А, до речі, так.
Ну, абсолютно, абсолютно. І там не ловить цей зв'язок там не ловить. То може бути, да.
Ну так, а це дуже така поважна причина, щоб якщо цього не бачити. А майже 2000 людей разом з нами. Друзі, лайки, будь ласка, поставте. Пане Тарасе, але я сьогодні згадувала, от сиділа в ефірі перед зустрічю з нами, що Майк Джонсон, спікер Палати представників Конгресу США, він же ж блокував нам півроку допомоги. Я не знаю, як було багато там трампівської, звісно, взаємодії, але поки він не Да.
Брехня. Брехня. Це все ігри були адміністрації Байдена.
Да?
Давайте по допомогу.
Ми тоді ще з вами не так часто зустрічались.
Да. Байден нам системно затримував допомогу декілька разів.
Давайте.
Перший раз без будь-якого обґрунтування одразу ж після Харківської операції.
Тоді да, так.
Тому що, не дай Боже, щоб, не дай Боже, не добили Росію.
Да.
Дали можливість їм укріпитися на півдні. Давайте згадувати послідовно, давайте будемо говорити факти. Далі пішли оці ігри, там включати мігрантів, то в одному пакеті чи в іншому. При цьому у Байдена була можливість виділяти своїм особистим указом Україні допомогу. Оскільки це був передвиборчий рік, звичайно, що там це перетворилося в колотнечу. Це була взаємна ігра. Далі. Чому я вважаю, що яким доказом є цієї гри? Тому що, врешті-решт, після ухвалення цього законопроекту, а я вважаю, що він був ухвалений після того, як у України з'явилася власна зброя, коли ми почали диктувати умови, одразу ж почали давати цю зброю.
Коли нам кричали, що як хотіли допомогти. Пам'ятаєте, голова Пентагону кричав, що це НПЗ, це виявляється цивільна інфраструктура. Да? Далі, адміністрація Байдена, звичайно, дуже хотіла допомогти Україні, дуже хотіла, прямо спати не могла, бігли, спотикалися, що за 8 місяців так і не змогли все передати. Так що давайте не згадувати всі ці історії, які не підтверджуються фактами, а прикриваються просто ще структурами, які просто інтегровані з демократичною партією. Треба тверезо дивитися на політику Сполучених Штатів Америки. Ось, це раз. І менше слухати гарних, красивих слів. Тому що, знову-таки, я вважаю, що Байден був більш зручним партнером для Путіна, тому що у нього була зелена енергетика, і він не давав можливості, давав можливості росіянам спокійно, спокійно торгувати нафтою. При Трампі, ще раз вам говорю, шансів України здобути кордони 91-го року у України значно більше. Просто значно більше через збіг обставин. І те, що я неодноразово говорив, що отак от вони можуть десь влупити легенько, думаючи, що зараз влупимо легенько для того, щоб виховати Росію, а воно може так там рухнути, а Україна ще буде туди, знаєте, бензинчик туди підливати, так, блокуючи порти і все інше. Як і Рейган. Що думаєте, Рейган сильно хотів розвалу Радянського Союзу? Та ви що, <laughs> це було страшний сон американців. Він же думав трохи, там, полякаємо, там, що ми тут супутники, протиракетну оборону там робимо. Ви знаєте цю смішну історію? Вони ж ці мультики оце малювали, вони ж взяли історію з цієї «Зоряних війн». І вони ж це оце малювали, всі ці оце, і «Імперія зла», це ж теж з «Зоряних війн». Ну, тут просто в Радянському Союзі цей же фільм не дивилися і не знали, вони мультиками оце малювали, тут ракетки літають, отак от. Ну і Рейган такий достатньо гарний комунікатор. Вони реально повірили, вклали купу грошей в дійсності в переозброєння і в індустріалізацію, потім виявилося, що ресурсів просто немає. І Радянський Союз рухнув, тому що не очікували американці, що воно так швидко почне руйнуватися. Точно не хотіло. Так і тут. Ми повинні створювати умови, щоб американці десь влупили так, легенько, як вони думають. А українці повинні потім, щоб вони впали, а українці без будь-яких сантиментів просто нахально били ногами по обличчям, животу і по всіх доступних, недоступних частинах тіла, поки вони не тікатимуть з нашої території. Тому така от конфігурація.
Да, пане Тарасе, як то каже, зрозуміло, тут Фрідріх Мерц дуже порадував мене сьогодні. Ми знаємо, що він має дати нам Тауруси, це так, думаю, що він якраз уже просто на шляху до цього. Ми побачимо, коли воно прилетить по Росії, як ви кажете. Але тут Фрідріх Мерц вийшов і каже, треба санкції. Санкції, значить, проти Північного потоку і компанія, яка відповідає за будівництво, Північний потік-2, щоб раптом не домовилися американці і росіяни про можливе поновлення поставок через нього.
Добре, добре. Ну теж непогано. Чим би дитя не чищилось, лиш би своїх не заводило. Добре, не зваю. От тільки ми теж ми повинні з нього вимагати ресурси. Мерци, Таурус іде. Ти там вводь свої санкції, це твоя історія. Таурус іде, ти там обіцяв. Далі. Мерц, де твій німецький флот, ідіть, ловіть танкери. Танкери російські, так? А чого ви кинули одну Естонію під танки, да, що вона там ловила ці танкери? Звичайно, що росіяни намагаються їх віджати. Вон фіни. Руками поліції просто затримали танкер, його конфіскували. І росіяни нічого їм не сказали. Фінам, у яких там 5 мільйонів населення, але армія під контролем їх і так далі. От що ми повинні розуміти, що вимагати конкретики. Хочете припинення війни, Україна блокує порти Новоросійська, ви блокуєте порти Балтійського моря. І росіяни приповзуть зовсім з іншими вимогами та проханнями.
Коли б вже це станеться, дуже хочеться на це пошвидше розраховувати. До речі, говорячи про ті наші завдання, які стоять перед нами і викликами, що ми почали і вчора, ну і продовжуємо. А тут всіх дуже розтормошила заява екс-головнокомандувача Збройними силами України Валерія Залужного, хоча її треба слухати і дивитися, як воно є там, а не інтерпретувати, що, як деякі Залужний сказав, ми не вийдемо на кордони 91-го року. Ні, він сказав, що в Росії.
Ні, він не так сказав.
Да.
Це те, що я вам говорю, те, що ну, Залужний все ж таки авторитет.
Та. Я ж... Та. І ви?
України є шанси отримати кордони 91-го року військово-політичним шляхом, не військовим.
Так.
Ну, збіг обставин. Ну, наприклад, чого росіяни драпали з Афганістану? Збіг обставин був, виводили війська. Ну, просто імперія вже не витримувала таких витрат на війну. Так і тут. Він же сказав, зусилля повинно бути. А він все ж таки людина-дипломат, не може сказати те, що я можу прямо сказати. Я сказав, блокувати, топити танкери в Чорному морі, блокувати порти Новоросійське. Це і є зусилля. Це буде дуже боляче для росіян. І я вас запевняю, <laughs> я підозрюю, що Трампу буде пофігу, що тут ми топимо, не топимо. От попередня адміністрація, да, вона нам компостувала мозок, що цього робити не треба. Я підозрюю, що от американській адміністрації взагалі буде такому пофігу, що тут буде відбуватися, да? От, а європейці, якщо і не пофігу, то навряд чи хтось там осмілиться сказати, що Україна не має права такого робити.
Так, однозначно. І те, про що ми казали, що поки в Росії є оці ресурси, каже і Залужний, я того і взяла до нас цю тему, бо це фактично...
Так припинити як можна доступ до ресурсів? Порти Новоросійська, Балтійського моря. Тоді у них ресурси закінчуються і досить швидко закінчуються. Якщо перекрита вся зовнішня торгівля буде, що цифра, 80% товарообігу Росії проходить через Балтійське Чорне моря.
Ужас.
Це у них вся, ну згадайте, як вони стали Російською імперією, де цей Петр І, де першу війну проводив?
Це багато.
Доступ до Балтики. Де друга війна? Доступ до Чорного моря. Тому що їм терміново потрібен був вихід до моря. Тоді вони стали імперією. Коли буде закрите це переходи, імперія просто припиняє існувати. Вони будуть бігати, благати, щоб відкрили їм вихід.
Причому в прямому і переносному сенсі ці виходи вже. Ну, 80% то капець як багато, да.
Да.
І це ж все, і торгівля, і нафта, і оці... Ну, ми говоримо, так.
Да.
Пане Тарасе, ну будемо сподіватися, що будуть бити, як то кажуть. Значить, ми там вчора почали обговорювати, що російський диктатор Путін вийшов і знов сказав восьмий раз за 2 роки останніх, я віддав наказ, він реалізовується, буферну зону я створюю. Вона ж санітарна, то он же Гога, он же Гожа, вона ж санітарна, вона ж сіра, вона ж буферна, ну, аби щось віддавати, якісь накази і думати, що вони реалізовуються. Втім, на це вже реагують в нашому Міністерстві закордонних справ України, зокрема Андрій Сибіга, очільник МЗС, каже, ну що, це просто показує, Путін хоче продовжувати війну. Давайте почуємо, до чого ж закликає Сибіга в рамках цього чергового путінського стейтменту і повернемось.
Я нагадую світові, що заяви Путіна про буферну зону лунають на тлі активних зусиль щодо досягнення повного та міцного припинення вогню, припинення вбивств та просування миру. Ці нові агресивні заяви чітко відкидають мирні зусилля та показують, що Путін був і залишається єдиною причиною продовження вбивств. Йому потрібно зіткнутися з більшим тиском, щоб припинити цю війну.
Пане Тарасе, ну бачимо, що теж до тиску закликають, теж ясно, що бажання Путіна продовжувати війну, але він саме це і ставить, як проаналізували наші колеги з РБК Україна, посилаючись на власні джерела, та я спілкуюся з військовими експертами, та він хоче Харківську, Сумську, він хоче вийти на адмінкордони Донецької, Луганської. І багато хто з військових аналітиків каже, це йому не вдасться, але з міжнародників кажуть, що Трамп йому дає якраз оцей лаг часовий, там на літо виходить на це. Що ви бачите за всіма цими цілями диктатора і перспективами їх реалізації більше з політичної цієї точки зору? Як його швидко зупинити?
Я сказав, порти Новоросійська і Балтійського моря, це все.
Поки. А поки не б'ють. Ну, але поки не б'ють, пане Тарасе, от зараз, що для...
Хто не б'ють, хто не б'є.
Ну, поки не застосовуються проти цих портів Новоросійська оці санкції.
Ну так це ми повинні показувати приклад. Штампувати зброю, закривати і закривати, щоб, ну, уявіть собі, 10 тисяч дронів в цьому, чи тисяча хоча б дронів блокують порти Новоросійського. Оголосити, що ми не гарантуємо безпеку і топити там танкер.
І все. І після першого танкеру якось по-іншому починають там думки прямувати. Стосовно того, що Трамп дає, Трамп не дає. Трамп дає можливість росіянам вийти зі збереженням обличчя з війни, тільки вони не хочуть використати цим шансом, тому що Путін не може припинити війну. От і все. Я знову запитую, а що він дає? Він що санкції скасував, зброю Україні не дає. До речі, продають же зброю. Дивіться, там от останнє повідомлення було про те, що є Петріоти, є Атакамси. Так це ж зброя захисту і нападу.
Та всього.
Що він дає і так далі. Ну, він статус-кво, ну хочеш там щось піти, ну ми не будемо. Далі він хоче, щоб європейці включалися. У нього ж завжди була позиція, європейці повинні рухатись вперед. Далі ви повинні розуміти, що американці завжди, ну, на Заході так побудований менталітет. А що ви зробили для того, щоб ставати сильнішим? Оце що Трамп повинен вирішувати цю історію заборону експорту для наших продукцій? Ні. Да, Залужний, до речі, правильно сказав в цій самій статті, що експорт нашої зброї дає можливість Україні створювати власні оборонні альянси. Тому що це важель тиску в тому числі. Хочеш нормальну зброю, ласкаво просимо до нашого магазинчику. Ну і ще ринок собі відкрий, щоб ми туди експортували куди потрібно. Так що це Трамп винуватий в цьому ідіотизмі, який існує?
Ні.
Це Трамп винуватий в тому, що у нас досі НБУ не забезпечує схему фінансування оборонки. Немає доступних кредитів, немає схему, те, що давно говорив, нехай випускають підприємства ВПК облігації десь на 80 мільярдів гривень, які викуповують державні банки, а Нацбанк дає рефінансування. Це що, Трамп повинен вирішувати за нас ці проблеми? Скажіть, будь ласка.
Ні.
Ні, не він. Самі повинні вирішувати.
Наші глядачі,
Я вас говорю, я скрізь не знаю, говорив і ще раз повторю. Як тільки американці побачать, що українці самі починають впоратись, багато самих без них роблять, прибіжать першими, поставлять свій прапор і будуть говорити, що звісно, звісно, пахалі більше за всіх, навіть не сумнівайтеся, да? І так далі. Тому ми повинні дивитися на речі, що ми в собі поміняємо, тому що Трампа ми не контролюємо. Ми можемо там натиснути тільки через ВПК на нього, або інші речі не контролюємо. Ми дивитися повинні, що можемо проконтролювати, що може привести до конкретного результату.
І наші глядачі теж кажуть, чого ж ми самі не б'ємо, маємо бити, а потім з інших питати. Немає чого тягнути, бити та і все. Ну, будемо сподіватися, що будемо бити швидше. Ну, я бачу, ці дні ми б'ємо. 3 дні підряд. Все там. Москва біля Москви, Рязанське НПЗ, Тула заводік, Липецьк заводік, оцей енергія, який став безенергійним, Болховський завод, все, по всьому б'ємо. Оця активізація, це може якраз те, про що ми говоримо, хай там ще нема поки Новоросійська зараз, але ж цілі жирні.
Ну, оце Перемовини почалися. Оце от перемовини вже почалися, да, заздалегідь.
Без Ватикана. Там Путін не хоче Ватикан, Лавров каже, це не етично взагалі говорити на таких католицьких майданчиках, як то ФСБшники в рясі, ну це вже я кажу, погодяться. І Путін, да, не полетить, Блумберг повідомляло.
Да.
А чого, пане Тарасе, а чого? Що йому цей Стамбул, тільки туди він хоче? Хай Ватикан злітає, Італія, член НАТО, країна-ратифікант Римського статуту.
Ні, ну так тому і не буде. Ну не буде Путін нікуди літати. Ну вони хочуть все рівно Стамбул ближче і зрозуміло, що для них.
Ну да, і там не...
Добре, вибачте, мені вже треба йти.
Добре, пане Тарасе, безмежно вдячна вам.
Да. Так.
Ми з вами завтра побачимось, продовжимо. І наші глядачі вдячні. До зустрічі. Гарного дня.
До побачення. Да.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова. Я, друзі, дякую, що провели з нами цей час. Залишайте свої коментарі, лайки і підписуйтесь на YouTube 24-го. Побачимось і переможемо.